Всім привіт, це IronRabbit. І ми знімаємо ролик на ноутбуці. Да, це же не пам'ятаю, який ролик, наче п'ятий чи четвертий. Але сьогодні ми будемо на літаках СССРських. Ну, захотілося їх попрокачувати, хоч чуть-чуть. Давайте будемо починати свій перший бій. Ну, який перший бій? На літаках то перший бій буде у нас. І чекаємо. На деяких літаках можна керувати стрілками. Перейдіть на них за допомогою кнопки О, полезная информация, спасибо, спасибо. Буду знать, буду знать. Так, давай, ого же, чекаємо 34 секунди. На-на-на. О, наконец-таки. І так, о. Ну, карта то не пам'ятаю, чи була. Ну, давайте, ладно. Давайте спочатку на цьому. Будемо зараз літати. Так, що у нас? Стандарт. Типа пух-пух. Тут, а. І, тут, понятно. Кулемет. О, все. О, літаки такі хороші. Ой, клас. В принципі, прикольно літає, прикольно літає. Мені нравится. Мені подобається, як він літає. Такий маневрірований. Хороший, хороший. Однако. Так, давайте зараз будемо. Ой, тільки швидкість дуже мала. Це мінус. Всього, ну, максимум 400, але це ще плюс вниз я буду летіти. Давай зараз треба його прибрати. Давай, один, два, три. Есть влучання. Блин. Надо сейчас назад. Перестраиваемся назад. Блин, а давай. Давай, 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 давай. Ще трошки. Блин. Зброю. А, заклинило зброю. А, ні, нормас, нормас. Де вони? Ага, все, я на готові. Давай. Збиваємо. Давай, давай, давай. А. Ну. А, клас, знов заклинило. Скільки можна? А давай, я вже міг збити 10 разів. Так, понятно, треба в другу сторону. Ой-ой-ой.
Сейчас будемо. Ой, боже мій. Так, давай, есть. Есть, есть, есть. Да блин, дебил. Да куда ты летишь? Давай, есть влучание хотя бы? Блин, а давай, давай. А, ты падаешь. Или нет? А, конечно, минус в мене це крило. А, клас, спасибо, напарник. Допоміг. Давай. Есть! Есть! Я ему откусив крило! Я ему откусив крило. Давай. А як вообще неудобно летіти. Давай. Знову откушу щось. На. Клас. Я міг його збити, но мій наводчик рішив: ні, ти сьогодні не зіб'єш його. Давай же завтра може. Ну, а на хвост висить. Давай перестраюємось. Опа, ай! А, все? А, клас. Опа. Розбився. А, ми ще плюс програємо. А, та все, ми програли. Та все, ми програли. От коли далі будуть захватувати, тоді точно програємо. Так, давай, давай, давай. Давай. Блін. Десь тут наче ззаді літак був. Зараз знайдемо. От. Давай, давай. На. Есть влучання. Фух. Вже думав, що розб'юся. Давай. Есть! Ну, але все одно засчитало в допомозі в знищенні. О, наш їде. Що це у нас? А, це наш. А, він сів. Але такий маневрований цей теж дуже мені. О, це подобається таке темка. Так, давайте. От, на цього. Не, сюди, сюди. На. Давай. Давай, давай, давай. А, блин, давай. Ну, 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 попадай, попадай. Попадаю? Ні, походу, не попадаю, блин. Давай. На. Давай, есть. Ну, хоча б влучання. Так, давайте зараз йому надо. Де він? Оце він. Та що за літун? Так, понижаємо скорость, бо сильно це. Де він?
Ай. Ні, мені алло. Ти издеваешься. Де? А, воно. Ну, давайте вже на другому переключимось. Давай, давай. Не? Э-э. На. Давай, давай, давай. Блин. Ай! Чего? Как? А, понятно, США. Мене збив. Ну ладно, ладно. Нормально політали поки що. Перший бій був нормальним. О, французький танк. Так, давайте пропустити. В ангар. Ні, дякую. Дивимось. Скільки досліджень. Блін. А скільки стоїть, щоб конвен... Ого! Ви що, издеваетесь? Ну, потім, я думаю, кого будемо досліджувати. Давайте Су-2 потім досліджувати. По очереді. Так, поразка у штурмовій місії. Клас. Мені нравится перший бій. Поразка. Ну добре, давайте вже будемо починати наступний бій на ноутбуці. І причому в War Thunder. А що таке? А. Нічого не поняв, що случилось. Так, немає підвісної зброї у нас, к сожалению. Ну і так нормально. І так нормально. Так. Все, полетіли. Так, сразу понижаємось, щоб набрати висоту. Так, домики у нас. Ну, домики нормально, нормас зроблені. О, сразу. Так, поки буду дивитися, а ну. В кабіні це. Ой-ой-ой, це вообще капець. Типа. Ну, це теж капець. А, непогано, непогано. Так, давайте зараз на цього будемо нападати, бо щось він же налітається у нас. На. Давай. Хоча б влучання і будуть. Так, быстро переставляємось. Де, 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 де? Воно. За ним, короче, будемо зараз летіти. Ра-та-та-та-та-та-та-туй. Ай! На. О, ну хоча б влучання, поки що просто влучання. Так, воно. На. Давай, давай. Есть. О, пожежа. Давай.
А, ну-ну-ну. Клас, зброю заклинило. Міг його зараз підбити, но. Та ні, заклинило зброю, я не хочу, я втомився. Ви издеваетесь? На. О, критичні ушкодження. А, я йому откусив крило. Есть! Збив літак, збив літак. Падає як красиво. Так, давайте за ним тепер. На. Есть влучання просто. Так, зараз де він там? Ано. На. Влучання, влучання. Давай, давай, давай. Блін. Ну добре, хоча б одного збив. Одного збив я. Так, давайте далі будемо продовжувати. На літаках літати. О, все, погнали. Далі літати. Так, понижаємо висоту. Дивимось, що в нас тут. Тут у нас нормально. Думаю. А, його вже збили. Ну, добре, добре, і так. Ого, скільки він вбив. А. Да, це наше вбивають? Чи. Так, зараз. Нічого я зараз не понимаю, що происходит. А, клас, ми втрачаємо. Так, давайте зараз оцього думаємо. Ой. Вибір зброї увімкнено. Так, що ти мені вибираєш там же? Мені надо сюди. Воно. Давай. Ай. Будуть. І ще есть. Я збив літак другий. Літак другий збитий, вона за мною літає. Ой! Упс! Щось я упав. Щось мене збили. Блін. Та я сам щось не вже не. Капець. От жалко. Ну ладно, давайте наступний бій у нас буде зараз. Сразу, сразу, давайте. Давай, давай, давай. І тлан дан. І починається вже який бій? Вже не пам'ятаю, який бій починається. Можете підгадати мені? В коментарях напишіть, який це же бій. І коли ви їх взагалі рахували. Бо я не пам'ятаю. Винищувач і винищувач. Винищувач. Боже. Так, давайте. Ага. Ой-ой-ой, який закат.
О, сразу їх видно. Ну, мені нравятся літаки, мені нравится, в принципі, прикольно. Не, мені ППО не надо. Ой, я можу так. А ну, давайте зараз, як настоящий пілотаж. Зараз. Ой-ой-ой. Это красиво. Так, зараз тут мені. Ой, куди я нажимаю? Вот. Зараз мені надо отак, бо мені неудобно. Блін. Ой-ой-ой, куди ти це залетів, ти? На. Давай. Блін, не підбив. Де ти? Ой-ой-ой, нашого тут підбили, бачу. На. Влучання поки що. Давай, на. Так, я ж вмію пілотувати. На телефоні всі там вміють керувати літаком, а на комп'ютері це більш складніше. Быстро, давай, та сюди мені надо, поверни. Давай, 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 поворачивай. Есть. На. Давай, давай. Давай, давай. Есть, есть, есть. Фатальні пошкодження. Я йому откусив крило. Та все, він падає. А, клас, знов заклинило зброю. Ну, добре, я його вже підбив. Есть. Літак збитий. Збив. А, капець, що тут твориться? Тут во всі сторони стріляють. Капець. О, поки що, о. А ну. Ах. Ну ладно, давайте будемо. А ну. Ціль наша. Давай, давай. Ано, летить спокійно. Нічого не робить, але я її зараз шугну. А. Клас. Шугнув. Називається. О, давай прям на мене. Що мені не везет? Хочу когось збити. Всі чогось помирають. А, воно. На. Давай на мужика. А, блин. А. Давай. Ой-ой-ой, зря. Зачем? Ну ладно, я пока за тобой буду лететь. На. Давай, давай. Буде збиття? У мене хоч зброя стріляє чи ні? Та я вообще щось нікого не зб'ю. Ну, давай цього. Влучання. На. І ще. На. Давай, давай, давай. Есть.
Спасибо. Тімейти, спасибо вам. Желаю вам самого найкращого. Не, реально, просто желаю самого найкращого вам. Класно мені жити з тімейтами такими, що вони мене збили. О, зараз його якось треба підбити. Ну, пожалуйста, не падай. Я хочу тебе. Давай, на. Давай, давай. Есть! Фатальні пошкодження були прям. Откусив йому крило. Давай до мене лети. Зараз на от, ні, оцього. Бо щось вони вдвоєм його зажали. Надо йому допомогти. Давай, один, два, три. На. На. Давай, на. Давай, давай, давай. Есть. Давай, давай, давай. Сюда. На базу. На. Есть. Блин. У него утечка масла. Блин, давай, давай, давай. Сейчас. Давай, давай. Есть. Нет. Ну все, він упал. Или нет? Нет. Ну что за живучий літак? На. О, фата есть. Фатальне збиття. Але зря він сюди ти теж залетів? На. Ну давай, давай, давай. Есть. Есть. Підпалив. На. Давай, давай. Ща, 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 ща. Есть. На. На. Давай, давай, сейчас ему тоже откусим крыло, походу. На. А, класс, спасибо. Хто ти там? Хтось там стріляє, і він не може нормально постріляти, щоб без заклину було. Ра-та-та. Все, у мене заклинила зброя, я не можу. Давайте в следующий раз. Давай. Есть! Літак збитий. Літак збитий. Друзі дорогі, ми збили ще один літак. Давай. Мені щас би не упасти. Не розбитись. А, тут же аварія случилась. Ай! Ай! Чего? Чего? Каким образом? Да все, я. А, все, я пошел. Чего?
Ну, хоча б три повітряних цілі знищив. І зараз розповім, скільки я вбив. Бо тут мені більш поінтересніше. Так, одне фатальне збиття є. Ну, зараз. Знищено повітряних цілей 4. Допомога в знищенні 2. Фатальних пошкодження 2. Критичні ушкодження. Ой, ні, фатальні ушкодження аж 4. Критичні ушкодження двоє. Ну, нормально, нормально якось, нормально, мені сподобалось. Так, дивимося в дослідженнях. Що там? Ну, хоча б чуть-чуть дослідили. Буде поразка. Клас. Поразка. Дякую за просмотр. Ставте лайки і підписуйтесь. А я з вами буду прощатись. Всім па-па!